Неодноразово Христос сказав, що будьте як діти, тому що батьки їх кличуть до себе, вони біжать, вони біжать в твої обійми, вони біжать, тому що вони щирі, тому що вони хочуть, вони знають своїх батьків. І сьогодні ми будемо разом з ними прославляти Ісуса Христа, ми будемо співати Йому хвалу, ми будемо співати цю радість, вони будуть говорити ті слова, які дійсно говорять про Ісуса Христа, який народився для кожного з нас, про того Христа, який завжди буде царювати, і його царство не буде кінця.
Мир, мир на землі і радість в людях, лунає істина з небес, і кожен, хто приймати буде, його чекає світ чудес. Це чудо не таке, як світ яринка, подарунок сідалочка, Божий син, що нам дарує за тим життя, любов і мир. Ки, то, то. Сьогодні на городі, таку кожен любов було, то він бажає і гріхи, і трохи самі на це ходить.
Бо народилось нам дитя, Син Божий дано усім людям. Уся влада у його руках, і Бог із нами завжди буде.
Його покличуть вічності Отець, дивний порадник і князь миру. Хвала лунатиме з наших сердець. Час прославити Ісуса, Бога Сина.
Ніч покрила землю диким покривалом теплих снів, знову місяць покотився серед гір, серед долин, і одна яскрава зірка засвітилась уночі. На землі Господь з'явився, став людиною, як ми. День Різдва, день Різдва, свого Сина Бог послав, день Різдва, день Різдва, мир і радість дарував, будем співами вітать, Ісуса прославлять, день Різдва, день
День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. Про народження Ісуса ангел Божий сповістив, хор небесний з похвалами ніс Христу славетний гімн. Мудреці прийшли зі сходу, щоб побачити дитя і вклонитись перед Богом, прославляючи царя. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва, день Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. Нелегкі випробування у Ісуса на шляху, шлях прославлений величний, випало пройти йому, та сім'я його не знає, що готує доля їм, і Марія спочиває з дорогим дитям своїм. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва, день Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем Ми вітать і Ісуса прославлять. День Різдва, День Різдва, День Різдва. День Різдва, День Різдва, День Різдва, День Різдва.
Прийшов ти до свого народу, що виліз став від гайства, край твій нагороду, довгу плоду, нас плач від зображення Христа. Повіки він царувати, і царство його і часку досить, тими, хто народився в світі. Народ, який сидів три побасвів на землі, Ісус Христос прийшов у славі, визволив народ з діти. Співайте Богу славу кожен час, бо визволив від смерті свій народ. Син Божий народився для всіх нас. До Бога ми підемо без перешкод. Хай в кожному серці, в кожної днини Слово Христове лунає завжди, і в кожного часу, в кожної днини Христа благословляє, де б не були.
Слово Боже каже нам, що прийде він з Віфлеєму, силу він проявить там, всі почують це напевно. Слава Богу в небесах і Господній спокій в людях, і завжди в людських серцях добра воля нехай буде.
Хто на землі, нумо всі, Господа славити, хто на землі, нумо всі, Господа славити, я славлю в долині, в горах я славлю, коли мене ніколи гадаю, якщо вороги скрізь, Бога я славлю.
Хвала це ті води, де втонуть вони. І доки живу я, завжди співатиму слав душа Господа. Слав душа Господа. Я буду хвалити не від почуттів, бо знаю, що ти пануєш над всім. Хвала моя зброя, це більше, ніж звук. І хвала це крик, що зруйнував Єрихон. І доки живу я, завжди співатиму слав душа Господа. Слав душа Господа. Я не мовчу, бо мій Бог живий, як це тримати в собі. Слав душа Господа. Я славлю, бо правиш все світом ти, славлю тому, що ти смерть переміг. Я славлю, ти вірний, правда в тобі, славлю, бо інших немає, як ти. Я славлю, бо правиш все світом ти, славлю тому, що ти смерть переміг. Я славлю, ти вірний, правда в тобі, славлю, бо інших немає, як ти. Слав душа Господа. Слав душа Господа. Слав душа Господа. Слав душа Господа. Я не мовчу, бо мій Бог живий, як це тримати в собі. Я не мовчу, бо мій Бог живий, як це тримати в собі. Я не мовчу, бо Живий, як це тримати в собі? Слав душа Господа. Хто на землі, нумо всі, Господа славити, хто на землі, нумо всі, Господа славити, хто на землі, нумо всі, Господа славити, хто на землі, нумо всі, Господа славити.
А тепер сюди всі дітки, які, ну, ми вважаємо, що дітки там десь до шістнадцяти років приблизно, всі сюди до нас. Ми для вас теж приготували щось дуже класне. Не тільки ви для нас, а й ми для вас. Всі дітки, які ще є, старші до шістнадцяти років.
Брати та сестри, я хочу сказати, знаєте, дивлюсь на діток і згадую слово, яке Ісус Христос, Він сказав, що будьте як діти. Будьте як діти. Хто пам'ятає, друзі, це слово? Пам'ятаєте? Він каже, будьте як діти. І діти приходили до Ісуса, але учні них, ну, заважали їм приходити. І Він каже, припиніть це робити. Нехай діти приходять. І що Він каже? Бо їм належить Царство Боже. Хто хоче подивитися на людей Царства Божого? Друзі, ось подивіться. Що ми можемо сказати про людей Царства Божого, друзі? По-перше, вони одягнені, так чи ні, друзі? Нагодовані, я думаю. Що ще, друзі?
Різні.
Радісно посміхаються. Що ще?
Вони різні.
Очікують щось. Так, друзі, чи ні? Мають своїх кого? Батьків, мають своїх кого наставляти. Де вони перебувають? Прямо посеред Божої слави, церкві, але щось не вистачає. Що не вистачає, друзі? Як обдаровані діти Царства Божого, люди Божої благодаті, не вистачає побачити подарунків. Тому нехай Божа слава зараз буде лунати. Ісус Господь, будемо дякувати Богу. Хто це зробить, друзі? Хто хоче бути...
Я пропоную, друзі, давайте станемо і ми подякуємо за діток і благословимо їх як церква. Батько Небесний, дорогий Господь, сьогодні ми в цій молитві разом молимось, Боже, і ми знаємо, що через цю молитву, Боже, вивільняється Божа благодать. Тому, Боже, нехай ця молитва віри, проголошення Слова Твого на їх життя. Проголошуємо, що це є діти Твої, Господь. Проголошуємо, що їх серця для того, щоб освячення Святого Духа готувало їх до виконання тієї волі, того Божого сценарія, який Ти започаткував, який Ти приготував для них в ім'я Ісуса Христа. Проголошуємо, що сьогодні ворог засуджений і він не має впливу в їх житті. Сьогодні вони в Божому забезпеченні, під Божим захистом. І нехай це слава Твоя, Господи, це нове створіння Твоє прославить, Батько Небесний, Тебе ще і ще в ім'я Ісуса Христа, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Слава Господу!